Стояла я і слухала весну. Весна мені багато говорила, співала пісню, дзвінку, голосну, то знов таємно тихо шепотіла.
Вона мені співала про любов, про молодощі, радощі, надії. Вона мені переспівала знов все те, про що мені співали мрії. Всесвітня поезія – це найважливіше культурне явище, всеосяжна мова, що передає прагнення людини жити разом з іншими, тим самим необхідна для зближення народів.
Всесвітній день поезії. Цей день дуже особливий, оскільки 21 березня природою даровано рівнодення.
Поезія – це завжди неповторність. Поезія – це музика сердець.
А ще кажуть, що вірші – це живопис, який можна почути. Поетичне слово здатне проникати в таємниці людської душі.
Всесвітній день поезії відзначається і в Україні.
Усе найкраще і єдине, і радощі усі, і жалі, мій рідний краю, Україне, найкраще місце на землі.
Я мислю мовою цією, я нею змалку говорю, зву рідною її, своєю, це де завгодно повторю.
Моя чарівна дивна мова, хто перелічить в ній слова? Вона прекрасна і казкова, весела, щира і жива.
Сучасна молодь все частіше приділяє читання книг, прози, віршів, і це не може не радувати. Читаючи свій улюблений вірш, напевно, кожен замислюється про його суть і вміння автора чітко і лаконічно висловлювати свою думку.
Лине пісня незабутня, горда, величава, в ній надія на майбутнє, України слава.
Як це не страшно, але події війни принесли новий настрій, нові реалії, трагічні інтонації.
Доля поета не така вже й легка, адже крізь себе доводиться пропускати не лише радощі, а й болі людські.
Історія в книгах довга, наживо минає стрімко. Моє покоління пише сльозами й вогнем сторінку. Якщо би всю сіль з копалин жбурнути в страждання світу, то більшість би в наших ранах розквітла би горецвітом. Дивіться на наші танці з руйновищ, постів, окопів, над головами уламки, з-під ніг вилітає попіл. Контемпорарі в підвалах для тих, хто лихої вдачі, моє покоління плаче так, щоб ніхто не бачив.
Моє покоління, море по коліна, бо й словом, і ділом сповна проросте насіння навіть з-під каміння, бо сміливим всміхнеться весна. Моє покоління, море по коліна, бо й словом, і ділом сповна проросте насіння навіть з-під каміння, бо сміливим всміхнеться весна.
За мить, як піти в атаку, ми молимось про спасіння. Якщо Бог і є, Він носить форму мого покоління. Чи прийме він нас, хто знає, святих серед нас немає. Дивіться, як ми лютуєм, дивіться, як ми кохаєм. Коли чорна тінь повстала від Маріка до Говерли, ми билися, як востаннє, і вижили, і померли. Якщо, як і ми, у голос ти весело і непохитно читаєш це українською, значить, ми бились гідно.
Моє покоління, море по коліна, бо й словом, і ділом сповна проросте насіння навіть під каміння, бо сміливим всміхнеться весна. Моє покоління, море по коліна, бо й словом, і ділом сповна проросте насіння навіть під каміння, бо сміливим всміхнеться весна.
Тільки не пиши мені про війну. Розкажи, чи є біля тебе сад, чи ти чуєш коників і цикад, і чи повзають равлики по в'юну.
Як у тих далеких від нас краях називають люди своїх котів. Те, чого найбільше би я хотів, щоб не було смутку у твоїх рядках. Чи цвіте там вишня та абрикос? І якщо подарують тобі букет, не розказуй, як бігла ти від ракет. Розкажи, як добре тут нам жилось.
Запроси в Україну до нас гостей, всіх, кого зустрінеш на чужині.
І ми покажемо кожному по війні, як ми вдячні за спокій своїх дітей.
А ми, студенти нашого університету, дійсно розуміємо, що немає правди у війні.
Вона лиш в мирі та любові.
Нехай наша українська поезія стане духовним щитом
І оберегом для наших захисників та для усіх нас.
Все буде Україна!